Якщо ви володієте мінімальною силою та вже засвоїли і можете виконати підвідні вправи, можемо переходити до техніки виконання виходу силою. Ми зараз не вивчаємо строгий вихід силою, у нас навчальне відео для початківців. Значить, перший вид виходу силою можна виконувати з махом. Вис на прямих руках. Значить, корпус у вас розташований так, щоб за рахунок маха по діагоналі взривним підтягуванням зробити вихід силою. Мах, зривне підтягування, вихід і назад. Ще раз. Мах, підтягування, вихід. Дякую. Зупинилися. Другий варіант – це вихід силою з ривком. Робиться мах, ноги в колінних суглобах підтягуються до грудей, взривне підтягування. І ногами випрямляємось, відштовхуючись від повітря. І вихід. Будь ласка, покажи. Мах. Раз, два, коліна. Відштовхуємось і назад. Є. Ще раз. Мах. Раз, два, три. І назад.